Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Red Faction. І нам треба, щоб рятувальну капсулу запустити, нам треба пере- перевантажити реактор. І ми його перевантажимо. Я рухаюсь до нього. Щоправда, я не знаю, в як- в яку сторону я йду, але е, комп'ютери. Походу, трохи заблукав. Але я не здаюсь. Тут мають бути якісь чи двері. Гаразд. Гара... Гаразд. Мабуть, досить довго я буду бігати, щоб знайти цей реактор. А, це десь посередині. А ось і він, реактор. Гаразд. А, тут ми не можемо натиснути. Спочатку це треба внизу натиснути. Так. Походу сюди нам, бо в цю речовину я не хочу стрибати, бо це кислота. Так, не падати. Так, щось я натиснув. Тепер треба до драбини дострибати.
Ось, все, ми перевантажили реактор, і нам треба забиратись звідси. В прямому сенсі слова.
Reactor overload in forty-five seconds.
Видно, що тут уже починає все трястися. Я не знаю навіть, куди треба рухатися.
Reactor overload in thirty seconds. Reactor overload in twenty seconds.
Я не знаю, я, мабуть, в неправильному напрямку.
Reactor overload in fifteen seconds.
Рухаюсь, походу. Я, походу, в неправильному напрямку пішов.
Reactor overload in ten seconds. eight, seven, six, five,
Все ж в правильному напрямку. Так, заходимо в рятувальну капсулу.
Escape pod number two detaching in five seconds. Four, three,
Все, ми покинули цю космічну орбітальну станцію.
one.
Parker, you still alive? I've sent some miners to the crash site to find you.
І тепер я десь приземлився.
They'll try to guide you to the Merc base. We're in big trouble. The Mercs have orders to evacuate the base and destroy the entire mining complex.
І десь ми знаходимось. Чудово ж, хоч тут є аптечка. І за цим ми будемо йти. Давайте опускаємось.
The Mercs didn't have to go after the Red Faction base. That was Colonel Masako's idea. Payback for all the trouble the miners caused.
І десь треба якийсь тунель шукати,
She led the assault. I overheard her radioing the Merc base, reporting complete success.
щоб далі пройти. І все ж ми його знайшли.
Reinforcements!
Що за... Хто там? Так, давайте збережемось. Ось так тобі. Та, та що там? У вас що, броня досить міцна, що? Я майже магазин трачу, щоб завалити. Так, давайте поки що сюди підемо.
Ой, мамо. Ось так вам. Так, йдемо. Я не знаю, чи по колу ми йдемо, чи в правильному напрямку. Давайте про всяк, про всяк випадок збережемось. Але все одно хтось з кулемета стріляє. Засранці. Ви зверху хотіли? Ось вам по ногам. Ось тобі. Ось тобі. Добре ж хоч тут нічний зараза приціл. Ах ти засранцю. А ну йди сюди. Я вас завалю. Ні, спочатку давайте ось тих отак завалимо. О. А це що в них важка артилерія? Пішла. Жива важка артилерія. Ось так тобі. Я знаю, де ви знаходитесь. Ось так вам. Так, давайте збережемось. Бо що завгодно може бути. Я піду далі. І, можливо, хтось почне по мені стріляти.
Так, все, швидше, швидше. Ось тобі. Будеш ще ракетами по мені цілитись. Було тобі світло, стане тобі темно. Та що за фігня, він що? Безсмертний чи що? А, то ти вже і, і по мені почав. Хлопці, відволікайте його. Все.
I'll try to hold here and cover you, Parker. You need to meet Hendricks inside the Merc base. Good luck.
Гаразд. Так, йде кулемет. А ось він. Добре, що я набоїв піднабрав. У достатній кількості. Так, давайте збережемось. Тримайте. Та скільки тут цих проходів? Ну і лабіринт. А я не полюбляю лабіринти. Постійно потрапляєш в глухий кут. От засранець, а ну йди сюди. Все, я знайшов тебе. Ти що, спеціально рухаєшся, щоб я не потрапив тобі? Все, я тебе зняв. Так. Рухаємось вперед. І що це за звук?
Тримай. Шквал атак. Все, перезарядка. Зберігаймося. Та рухаємось далі. Що? Це що, турелі автоматичні? Так, добре, що я ці турелі знищив. Все, заходимо. Тільки очікую я чого завгодно.
Evacuation notice. All companies prepare for loading into evac transports.
Так, надію, що ми далі пройдемо. Що? Що це за газ? Якого біса? Я що, відключаюсь? І прокинувся я
Hey, buddy, you awake over there?
у в'язниці.
You were a sight when they brought you in. All blood and puke. The medics worked you over and cleaned you up. Don't know why they bothered. They're just gonna kill us all anyway. Something big is happening. Lots of mercs running around, moving stuff.
Так, всю зброю забрали, броню забрали.
But I bet Red Faction! Whichever of you is Parker.
Unauthorized personnel Cell Block nineteen.
От засранці бісові. Я вам покажу.
Reinforcement.
Ось так вам. За моїх товаришів. То. Ось вам за моїх товаришів, які віддали за життя за свободу. Ось так. Так, зберігаємося. А, турель. Так.
Parker, I found your cell and sent down some miners to free you.
Evacuation notice. F Company should now be in evac
Once you're out, head up to the Mercs H Q.
Так, я на турель
transport.
They need your help.
сідаю. Тримайте! Ось вам засранці. Ха-ха-ха.
Так, зберігаємося. Так, у мене повно набоїв. Так, а ми піднімаємось.
I've been working nights. I can see you on the monitors.
Добре, що хоч я броню знайшов.
There's a squad of miners with me, but the whole base is crawling with mercs.
Так, зберігаємо ще раз. Бо чого завгодно я очікую. Ось так. Нічого собі. Цього і варто було очікувати. Ось так вам. Засранець ховається. Так, сюди залазимо. Ну, це звичайно. А, так ти тут ховався. Так, зберігаємося.
Evacuation notice. E Company should now be in evac transports.
Та я вам зараз влаштую.
Evacuation notice. E Company should now be in evac transports.
Ось так вам.
All toward.
Try me, miner!
Та я тобі зараз влаштую.
Evacuation notice. E Company should now be in evac transports.
Зараза, знову постріл. А.
Evacuation notice.
Може гранату кинути?
E Company should now be in evac transports.
Heads up! Death to miners! Heads up! Got you, miner! Attack!
Мене цей дратує. Так.
Evacuation notice.
Придеться.
E Company should now be in evac transports.
Death to my...
Code Red alert. Intruder in mercenary barracks. Security team respond.
Так, зберігаємося. Бо я прийшов.
Say your prayers, miner!
Та щоб вас. Та щоб вас. Ось так вам. А я ящик того не обшукав. Чи його тут немає, цього ящика? Так. Зберігаємося та продовжуємо далі.
Barracks perimeter compromised. Battalion security team respond. Code Red alert. Mainframe systems compromised.
Come on, mine!
Security team respond.
Die, miner! Oh!
Wait! I'm on your side!
Ось так. Обшукаємо все.
Parker, I didn't think you'd make it. Things look really bad.
А тут лише просто одне приміщення.
Orion has some more, but I've lost contact with him. We're trying to reach Masako before she sets off the bomb, but the door to the loading dock is sealed.
Тоді сюди рухаємось.
Evacuation notice. D Company should now be in evac transports.
Ось так хедшота я всадив. А в цьому що?
Eat this!
Wait, I'm not I'm your enemy.
Та дайте мені пройти.
Got you, miner! Oh!
Все озброєння забираємо. Так, перезарядка.
Try me, miner!
Та що в вас? Та дайте спокійно мені.
Miner!
І звідки ви беретесь?
Wait, I'm unarmed.
Тільки. Звід... Так, треба думати. Куди далі?
Give up now!
Буду до останнього оборонятись. До останнього набою. Давайте збережемось. А я тут що не був? Ну, це звичайні вбиральні.
Death to miners!
А.
Watch the...
А вони тут ховалися. Щоб неочікувано, неочікувано на мене напасти.
Give up now!
Ох ти засранець. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!